Вітаю, друзі! В цьому ролику я хочу вам показати, як підписувати електронним підписом файлові документи. Тобто це може бути заява, чи позов, чи, можливо, претензія якась, чи звернення і таке інше. І нам можливості немає зробити це в паперовому варіанті. Треба підписати його електронним ключом. Ось у мене документ, наприклад, да, підпис, тут у мене нічого немає, ми відправимо, підписа в нас такого немає. Нам зробити треба електронний підпис. Значить, для цього ми заходимо в Google і просто таки пишемо в пошуку підписання документів Дія. Натиснули. І ось воно саме перше, бачите, підписання документів Дія. Натискаємо сюди. І у нас такий інтерфейс з'являється, підписання документів. Не треба входити в саму Дію для цього. Можна це зробити без входу на самий веб-портал. І натискаємо «Підписати документи». І вибираємо наш електронний підпис за допомогою електронного підпису. Чекаємо, поки завантажиться криптографічна бібліотека. Так, тепер вона завантажилась. І нам треба вибрати, беремо наш ключ. Вибираємо наш електронний підпис. Вибираємо ключ. Вибираємо наш ключ, який виданий. У мене на даний момент Приватбанк. Вводимо пароль нашого ключа. Ввели пароль і натискаємо «Считати». Все, наш пароль считало, тут все нормально. Натискаємо «Далі». І тут нам треба вибрати наш документ, який ми хочемо підписати. Ну, тут нам пропонує так підписати в форматі ASIC. Ну, на даний момент у нас вордовський документ. Вибираємо «Ні, обрати інший формат». І вибираємо цей файл, який ми хочемо підписати. Перетягуємо його. Ось у нас, да, документ, це ми хочемо документ підписати. Да? Натиснули на нього і відкрили. Все, він додався. Тепер натискаємо «Підписати». Накладається підпис на файл. Та нам пише, що документ підписано. І файл завантажився туди, де ваші загрузки, де вас завантажили. Ось він так виглядає. Заходжу в загрузки свої. І ось бачите, отак виглядає цей файл уже підписаний. Був у нас вордовський файл.
А став з електронним підписом. Ну, звичайно, якщо ви його відкриєте, ви його прочитати не зможете. Бачите, як воно зазначено наш файл. А та організація, кому ви відправили цей файл, у них є зчитування таких файлів, і вони, звичайно, цей файл вже прочитають. От так все просто, друзі. Пробуйте, і у вас все вийде. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.